Було таке бажання, от саме таке, як лють всередині, щось потрібно було кудись себе діти. І тут дивлюся, то, що я й шукав, то, що я й хотів. Це мені сподобався дуже слоган «Перетвори свою лють на зброю». Там десь поборіться, десь ну, підтягування.
Сумчанин Юрій пояснює, чому вирішив вступити до лав штурмової бригади «Лють». А раніше чоловік не служив у поліції.
Я порадив би, ну, вигнати цю нечисть з нашої країни, як то кажуть. Ну, цього перегною не повинно бути на українській землі. Ось моя позиція ось викарбована на моєму тілі, тобто щось доказувати, щоб там, що я хочу. Я батько двох дітей, за час війни став е, другий раз батьком. Тобто я не хочу передати цю війну своїм дітям.
Вольових і вмотивованих добровольців запрошують стати на захист рідної землі, вступивши до об'єднаної штурмової бригади Національної поліції «Лють».
Основна задача – зберегти життя і знищити, вигнати ворога з українських земель. Тому впевнений, що хто вступив в бригаду «Лють», він не просто буде живий, здоровий, він знищить ворога, він отримає на сьогодні в Україні серйозну мотивацію у вигляді заробітної плати.
Мінімальна заробітна плата – двадцять п'ять тисяч гривень. Командир батальйону отримуватиме до тридцяти дев'яти тисяч. Якщо служба проходитиме в гарячих точках, додатково нараховуватимуть до ста тисяч гривень.
Більш ніж п'ятдесят співробітників поліції заявили бажання служити в об'єднанні штурмової бригади «Лють». Також більш двохсот цивільних громадян також подали свої анкетні дані до вступу, до вступу до штурмової бригади «Лють».
Набір, що розпочався першого лютого, триває. До завдань бійців належатиме проведення штурмових дій, знешкодження Д Р Г, аеророзвідка та знищення противника.
Одні управління будуть безпосередньо знищувати ворога, одні управління займатися розвідкою, застосовуючи там квадрокоптери чи інші необхідні технічні засоби, другі управління – фільтрацією, третє управління – розмінуванням. Голова Національної поліції, міністр справ готові
Подати заявку можна на сайті штурмової бригади або у ЦНАПах області – в Сумах, Ромнах, Шостці, Білопіллі, Охтирці, Конотопі або ж в управліннях поліції.
вступити в бригаду «Лють»
Новини С Т С.
нашої території. Тому меседж такий.